Отже, це марафон «Незламна країна». Продовжуємо етер на п'ятому. І говоримо далі, зокрема, про а, ті, ту гучну ніч, яка була е, в Росії. Зокрема, всю ніч там атакували дрони, різні об'єкти. І про це, власне, далі поговоримо. Капітан першого рангу, заступник начальника штабу військово-морських сил України в дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках Андрій Риженко з нами є на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий ранок.
Сьогодні жирні цілі насправді уразили на території Росії, і з огляду на те, власне, безпосередньо, що вони виготовляли, тобто це завод мікроелектроніки, там палав і все інше, але і з точки зору того, де вони розміщені. Московська область було дуже гучно, і, зокрема, незрозуміло поки що з яких причин вибухи сталися в Санкт-Петербурзі на одному з заводів. Чи важливі місця, зокрема, де це відбувається, а не лише цілі, які вдалося уразити?
Ну, звичайно, це важливо, тому що ну, спроможність направити такий дрон на таку велику відстань, понад тисячу кілометрів, якщо ми кажемо про Санкт-Петербург, це дуже серйозна спроможність. Ну і, до речі, я думаю, що противник, в принципі, менш всього очікує, що це, що, ну, такий дрон, така загроза буде на такому серйозному віддаленні від наших кордонів. А, ну, через це, можливо, свої системи протиповітряної оборони він концентрує там не так, можливо, скажімо, кучно, як на кордонах з Україною або в районах тимчасово окупованих територій України, ну, наприклад, там в самому Криму. От, поэтому, але ми знаємо, що технічні можливості наших дронів останні роки, особливо останній рік, вони дають таку спроможність подолати до двох тисяч кілометрів дистанції. От то, що є зараз в відкритих засобах масової інформації. Це що стосується дальності удару. Що стосується якості цілей, дійсно, <clears throat> розумієте, росіяни, вони досить швидко адаптуються до ведення бойових дій, і всі сучасні знахідки, вони, ну, не всі, але багато з них вони беруть у нас, до речі, які Збройні Сили України використовують. Але після цього, ну, завдяки ось такому централізованій системі керування, вони будують в дуже великих кількостях такі системи у себе. Ну, наприклад, ті ж самі дрони, да. От. І якраз ці підприємства, які були атаковані, вони пов'язані як з виробництвом оцих дронів, так і з іншими системами озброєння. Я так думаю, що це і ракети, це авіація, можливо, артилерія, радіоелектронні засоби радіоелектронної боротьби. Поэтому Виведення з ладу таких цілей, воно дуже важливо для того, щоб противника, ну, скажімо, зменшити його боєздатність, зменшити можливість будувати оці системи, привозити на лінію фронту і вести війну проти нас.
Але тут ще цікаво, що фактично, якщо раніше ми говорили, що дрони долітали в цей столичний російський регіон, от останніми принаймні місяцями, і десь там кружляли довкола Москви, то сьогоднішня ніч вона знову повернула нас все ближче до самого центру Москви. От буквально трішечки залишилося. Якщо проаналізувати навіть російські пропагандистські урядові заяви, то вони визнають, дрон долетів безпосередньо до міста, там на проспекту Вернадського його збили. Оце поганий дзвінок, ще дужчий дзвінок для самої російської влади. Чи, чи в принципі нічого надзвичайного?
Ну, треба знати, де знаходиться проспект Вернадського і, і що там знаходиться. А, ну, я свої історії знаю про це, і це дуже поганий для них дзвіночок. О, тому що в безпосередній близькості до цього проспекту знаходиться Академія Генерального штабу Збройних сил, Збройних сил Російської Федерації, яка була побудована на початку дев'яностих років, верніше, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років.
А.
І це фактично центральний, ну, і центральний проспект, але дуже наближений до центральної частини міста Москва. І ну, це дуже серйозний такий дзвінок, я думаю, для Російської Федерації. Дійсно, факт того, що там навіть, як вони кажуть, уламки попадали, але ті фотографії, які наводяться в засобах масової інформації, ну, ми можемо бачити, ну, певне пошкодження об'єктів. Це поганий для них дзвінок, і я думаю, він має повпливати на, ну, певною мірою на те, що вони приймають рішення про проведення подібних атак по місцям України, ну, в першу чергу Києва.
Ну, ну, якщо говорити про Санкт-Петербург, до речі, ми не знаємо поки що причини того, що сталося на цьому підприємстві. «Авангард», я маю на увазі, яке займається мікроск... мікросхемами, радіоелектронікою, іншим обладнанням для російської армії. Чекаємо пояснень. Але, в принципі, оте все, що я перерахував, мікросхеми, радіоелектроніка, то це, власне, мозковий центр будь-якої зброї, в принципі. Тому непогано, що воно теж згоріло.
Звичайно, в принципі, це, я думаю, що це, це більшість витрат на створення таких систем зброї, як, ну, ракета, або авіація, або система П П О. Або, ну, це дуже важливо. До речі, якщо прикрити от той канал постачання от критичної авіоніки для ракет тих же самих «Калібр», «Кінжал», а, через, ну, з країн Заходу, з тих же самих шахедів, це, це буде дуже-дуже складно, тому що я думаю, що оці основні схеми росіяни зараз виробляти не можуть. Вони їх завозять, ну, з-за кордону і, на жаль, в основному з ну, захід, з західних країн. От, але якісь певні, ну, певні системи вони виробляють і у себе. От, ну, наскільки мені відомо, в основному це пов'язано з радіоелектронною боротьбою, і системи досить, ну, спроможні. Тобто, то, що був нанесений такий, ну, скажімо, така шкода, це, опять же, позбавляє противника від можливості використовувати ці системи на полі бою. Нам це дуже вигідно.
Зрозуміло з цим. Ну і якщо Україна врешті отримає далекобійну зброю від наших партнерів, тому що, наскільки я зараз я розумію, ми обмежені все-таки в тому, що ми можемо використовувати суто в кількості, а не в дальності ударів. Чи вже зрозуміло хоча б приблизно, що вимальовується?
Ну, <clears throat> дивіться, тут дійсно правильно казати і по кількості, і по дальності ударів, тому що був період часу, коли дальність ударів, вона обмежувалась кордоном України. От, фактично, ми могли використовувати таку зброю навіть середньої дальності, скажімо, але в межах території України, окупованих територій Російської Федерації. Ну, зараз є інформація, що можливо використовувати такі системи і по а, території Російської Федерації. А, ну, там є декілька таких серйозних технічних питань, як це робити. А, от, а, ну, це по-перше. По-друге, ну, дійсно, Росія, вона чуть почуває себе безкарною, а, тому що, ну, у неї було таке припущення того, що Захід, він буде побоюватися давати такі дозволи, і оці підприємства, ті частини, ті важливі об'єкти, які знаходяться на території самої Російської Федерації, атаковані не будуть. Зараз це, в общем-то, ну, це вже не працює. Це перше. По-друге, важливе питання в тому, що ага, скільки буде таких засобів ураження в Україні, тому що, ну, на Заході, відверто кажучи, ну, таких великих, великих обсягів виробництва не було. От, щоб виробляли прямо там тисячами, як от в Росії сконцентровано зараз десять тисяч зенітно керованих ракет до різних систем, в основному С чотириста. Це дуже-дуже багато. От, або там мільйони снарядів, як це було на початку війни. Промисловість самого великої країни НАТО, Сполучених Штатів Америки, на початку війни виробляла, ну, порядка десяти-чотирнадцяти тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів на місяць. Зараз вони це, цю кількість вивели до сорока тисяч, а можливо збільшать до ста тисяч на місяць. Але, ну, якщо дивитися витрати щоденні таких снарядів, ну, наприклад, Російська Федерація, вони доходили понад десять-дванадцять тисяч на добу, то можна, ну, просто зрозуміти оцю калькуляцію. Тому кількість тої зброї високотехнологічної, яка передається в Україні, вона, ну, не дуже велика. Але, ну, як показує практика, досить ефективна. Я думаю, відкритих таких цифр не буде зараз в медіа, тому що вони, ну, наносять певну шкоду нашій же державі, тому що ворог узнає про це і починає різні контрзаходи. Але, ну, можу сказати, що наявність навіть невеликої кількості, вона може бути дуже досить ефективною, тому що, ну, сама по собі територія Росії дуже велика. І прикрити, ну, наприклад, системою П П О всю територію, навіть незважаючи на великі, велику, набагато більшу чисельність цих систем, вони не зможуть. Поэтому, ну, я думаю, дай Бог, щоб ми це отримали. Я думаю, що ми побачимо результат.
Ну, сподіваємося на це насправді. Чи могли б ми проаналізувати зараз оці російські потуги, які стосуються оцього літнього осіннього можливого наступу потенційного, про який зараз говорять багато хто з аналітиків? Не знаю, чи підтримуєте ви цю думку, скажете нам, що Росія може розвинути наступальну сильну операцію саме влітку. Де вони можуть сконцентруватися, як, які амбіції у них, умовно кажучи?
Ну, дивіться, я, ну, допускаю, що це може бути, але у мене є такий досить високий рівень а, такого скепсису стосовно можливості такої Російської Федерації. Тому чому? Ну, подивіться Курську операцію, коли вона почалась в серпні минулого року, на, на цій ділянці фронту Росія мала буквально декілька тисяч військових. А, і, в принципі, наша ідея, один із, одною з цілей цих операцій було відволікти противника від напрямків удару на Східному фронті. Але вони частини свої спочатку не стали переводити. Вони продовжували, значить, їх використовувати на Східному фронті, на, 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 півдні, на, на півночі в районі Харкова. От. Лиш потім вони збільшили чисельність до шістдесяти тисяч. Ну, по даним от нашого главкома генерала Сирського, втрати противника вбитими, пораненими там склали порядка шістдесяти тисяч. Тобто, ну, угрупування, що від нього залишилось, я, відверто кажучи, не знаю. І фактично, ну, фактично десять місяців, і зараз там продовжуються бойові дії. Я не знаю, откуда у них ці додаткові війська.
Тому що ну, реальна мобілізація як такова, вона не проводилась відкрито. От. І ну, дійсно для того, щоб робити наступи, потрібно дуже-дуже серйозне угрупування сил. Ну, хочу, наприклад, нагадати, що ну, на східному нашому напрямку зараз діє угрупування сил Російської Федерації кількості понад чотириста тисяч осіб. От. Тобто, і там ми знаємо, да, бої тривають, навіть вони там, росіяни, мають такі незначні успіхи, але там чотириста тисяч військових. От. Я просто не уявляю собі, скільки, де вони можуть взяти там якусь потрібну цифру, підготовлену і оснащену, що, до речі, також дуже важливо, щоб робити зараз такі наступи на інших ділянках фронту. Це, я думаю, додатково, ну, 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 мінімум сто тисяч військових. Потім ми знаємо про те, що ну, останні декілька місяців серйозні проблеми у них з бронетехнікою. Бронетехніку фактично вони бережуть і зараз дуже обмежено використовують її. Основний метод от, от цього відгризання наших територій заключається в дії таких дуже швидких груп, фактично камікадзе, які наближаються до наших позицій, декілька осіб штурмової групи, потім накопичують в цьому районі, а потім уже якимось чином вижимають, ну, намагаються віджати невеликі тактичні якісь ділянки. Тобто, про те, казати про якийсь масований такий, ну, наступ, я, ну, інформація така дійсно є, але я намагаюся от її зрозуміти з точки зору реалістичності ресурсів, і у мене є питання. А, от така от ситуація. Хоча багато дійсно людей каже про це, але опять для того, щоб це здійснити, це потрібно понад, ну, сотні тисяч військових і техніки багато. От. І тут, ну, я не знаю, відверто кажучи, як Росія це питання вирішить.
Назву дві новини і попрошу вас прокоментувати їх і сказати, чи є між ними взаємозв'язок. Зокрема, йдеться про те, що в Білорусі ж мають восени відбуватися всі ці великі навчання Захід з росіянами. І Лукашенко чомусь дав команду пересунути оці всі навчання подалі від кордону з Є С і ближче до центру, тобто вглиб білоруської території. Це перша новина. І вдруге, друга новина: в вівторок напередодні вперше на литовську авіабазу в місті Шауляй прибув один літак дальнього радіолокаційного виявлення і управління. Це оці авакси. Тобто, наскільки я пам'ятаю, це той літак, з якого можна фактично все моніторити, що відбувається, пуски ракет, їхні польоти і все інше. Що це таке?
Ну, ну, АВАКС дійсно система дуже потужна. Літак, ну, я так думаю, що з території Литовської Республіки він фактично може дивитися, ну, це залежить там теж від висоти польоту, але ну, він точно може спостерігати Білорусь, от, цю ділянку, ну, географічну ділянку. Я думаю, можливо, для того, щоб контролювати можливе перекидання техніки, цей літак туди і прибув. І, ну, я хочу сказати, що все, що він спостерігає, автоматично сразу заливається в систему Link натівську, Link двадцять один, і воно доступне для інших, для, для всіх країн НАТО фактично. От, тобто це, це ситуація от, географічна, географічна і, і військова на, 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 в цьому регіоні. Тобто вона буде повністю. І, ну, у цього літака дуже серйозні засоби протидії радіоелектронній боротьбі. І для того, ну і там дуже різні системи, і оптичні, і радіоелектронні, і дуже, дуже, дуже різні сенсори. Тобто дійсно дуже спроможна техніка. Що стосується, ну, можливо, можливо, Лукашенко також вже зрозумів, що сенсу загостряти ситуацію з Європою у нього немає, тому що той, на яку, на кого він покладався, Путін, він, він ну, має проблеми в Україні там. І, я, і, можливо, у нього є таке побоювання, що у разі потреби, ну, скажімо так, він якусь військову допомогу він не буде спроможний надати Російській Федерації. От. Тому я думаю, до того, що, ну, можливо, це один із варіантів, чому оці навчання вони перенесли. Хоча ще рік-два тому назад вони дуже активні були якраз на цьому напряму. Ми пам'ятаємо оці от провокації на кордоні з Польщею, наприклад, коли там були оці операції по масованому перекиданню нелегальному емігрантів, коли там от, ну, серйозна була конфронтація на кордоні з Польщею і, до речі, з прибалтійськими країнами. Поэтому, можливо, от таким от, можливо, він, Лукашенко, вже відчуває то, що, ну, зараз, скажімо, ініціатива вже, не то, що ініціатива, а його спроможність от, робити такі речі агресивні, вона становиться все менше і менше, і може бути відповідь серйозна. І на цю відповідь він не, не буде здатний зреагувати навіть, ну, поодинці, а, а допомога від старшого брата може не прийти.
Ой, не знаю, я чомусь не вірю, що Лукашенко спам'ятався, от чесно. Чи, а хоча, знаєте, за тридцять років при владі вмінні сидіти на стількох стільцях і прилаштовуватися до будь-яких політичних течій, подій і, і, і всього, що трапляється, може, може і так. Може і так, може вже хоче розвернутися до Європи знову.
Ну, дивіться, справа в тому, що там то було багато візитерів у нього протягом оцих от тридцяти років у нього, його влади.
Хто його знає.
І, до речі, недавно там були візитери, і були, відмічались його такі намагання там якось, можливо, повернутися в боку Заходу, розмовляти. От, тому що, ну, я думаю, що, звичайно, ну, Білорусь нагадує, ну, такий заморожений Радянський Союз, коли ми там бачимо якісь репортажі, оці от відео з оцих от офіційних заходів, там Радянський Союз або Північна Корея, або Російська Федерація. Але ну, ну, такі, такі повідомлення були, що я, ну, як мінімум.
Добре. Добре, добре, з цим зрозуміло. Я просто вас переб'ю, бо а, маємо прекрасну новину із Ставрополя. А, в ніч на двадцять дев'яте травня, тобто цієї ночі, від вибуху там загинув заступник мера цього міста, який воював проти України у складі російських загарбників. Йдеться про Заура Гурциєва. А, заступник мера, який воював в Україні, це настільки цікава для нас ціль, чи це можуть бути якісь внутрішні розбірки? Спробуємо аналізувати, чи поки це складно?
Ну, дивіться, якщо брати регіон, можливо, що ця людина має якісь зв'язки з криміналітетом. От я так думаю. От, ну, з точки зору проведення якоїсь спеціальної операції по ліквідації цієї людини, я, я не думаю, що він якийсь був дуже серйозна якась посадова особа в Збройних силах Російської Федерації, щоб таку операцію проводити. От, скоріш за все, я думаю, що, що основа цього це якась кримінальна, ну, бачу, да, ну, таке от полюбляють вони, такі картинки рисувати. Я думаю, що це, скоріш за все, якісь кримінальні розбірки.
А для Ставропольського краю це така картинка типова, та? Оці всі якісь кримінали і все інше.
Так.
Це, це, це в них, типу, як, як, як нормально, скажімо так. Я зрозумів, бо я не дуже розбираюся в цих географіях їхніх. Чекаємо, чекаємо офіційних повідомлень. Якщо це була якась наша спецоперація, думаю, буде якась заява. Але, ну, як ви кажете, є сумніви. Я вам дякую дуже за відповіді, за те, що долучились до нашого етеру. Андрій Риженко, капітан першого рангу, заступник начальника штабу військово-морських сил у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках, був з нами на зв'язку. Що буде далі? Далі будуть новини рівно о десятій.